Добрий день, діти! У нас з вами настала зима із холодами, снігами, дощами. А в нас з вами залишилися зимуючі птахи, яким зараз дуже важко, бо снігом замело їжу, немає що їсти, і ми повинні з вами їм обов'язково допомагати. А як це робити і що їдять пташки, ми з вами дізнаємося із коротенького відео.
Як зимують птахи? Малята, у нас з вами настала морозна, холодна зима. Біля нас з вами залишилося багато зимуючих птахів. Перелітні птахи полетіли у теплі краї, де будуть знаходитися до весни. Але біля нас багато зимуючих птахів, а ще до нас з вами прилітають зимові гості, які перелітають із більш холодних районів у більш теплі або поближче до людей. Зима – це холодна пора року, і ми повинні з вами турбуватися про птахів, які лишились біля нас. Хто ж біля нас лишився? Це сорока. Це веселі маленькі горобчики, які живуть майже в кожному дворі. Це ворони, яких зараз дуже багато в місті. Це сіра ворона, це галка, це граки, це сойки, синиця, дятли, снігури. Всі ці птахи потребують нашого з вами піклування, тож турбуйтеся про птахів узимку. Ми повинні з вами допомогти їм перезимувати і дочекатися весни. Пропоную вам зробити разом з батьками годівнички. Подивіться, будь ласка, які різні види годівничок можна виготовити. Їх можна виготовити із різних матеріалів, із різних коробок, із різних упаковок, тих, які вам в житті не потрібні, але пташкам вони слугуватимуть гарною годівничкою.
У нас є птахи, які роблять запаси на зиму. Це сова, повзик і сойка. Але іншим птахам треба підгодовка. Подивіться, будь ласка, що їдять птахи, та приготуйте для них ласощі. Це і зернятка різні, насіння соняха, кабаків, різні крупи, хліб, сало, горішки. Але пам'ятайте, що птахам шкодить смажене насіння, чорний хліб та солоне сало. Тож турбуйтеся про птахів узимку.
Подивіться, дітки, яка в мене гарна годівничка. До нашої годівнички прилітають різні-різні птахи. Я вам сьогодні пропоную зробити аплікацію, годівничку і пташку, яка до неї прилетіла. А яка саме це буде пташка? Відгадаємо загадку та й дізнаємося. Скрізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні грудки, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки? Так, дітки, це снігурі. Щоб почати нашу роботу, я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Пташенята всі літають, крильцями вони махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Пташки крильцями махають, до годівнички прилітають. Діти, щоб зробити нашу сьогоднішню аплікацію, я вирізала такі деталі. Вирізала дерево, на якому буде висіти наша годівничка, необхідні деталі до годівнички і вирізала все необхідне для пташки. Два овала, голова, тулуб, крильце, хвостик та клюв. А також я вирізала сніг, який буде лежати на дашку нашої годівнички. Ну що, починаємо клеїти.
Подивіться, який гарний снігур вийшов у мене біля годівнички. Я сподіваюся, що ви теж зробите годівничку і будете спостерігати за птахами, які будуть до неї прилітати. Я чекаю на ваші роботи у нашій художній майстерні. До побачення, малята, до нових зустрічей!